Друзі, всім привіт! На зв'язку Петро, компанія AdVISOR AUTO. Сьогоднішнє відео про Volkswagen Tiguan другого покоління дві тисячі дев'ятнадцятого року виготовлення, який ми імпортували з Південної Кореї в Україну. В цьому відео покажу сам автомобіль, розповім, яка в нього комплектація, який загальний стан, яка ціна в Україні під ключ зі всіма витратами. І найголовніше, в кінці цього відео буде відгук нашого клієнта про співпрацю з компанією AdVISOR AUTO. Цю машину ми видавали кілька місяців тому. На сьогодні ціни на Tiguan другого покоління вісімнадцятого, дев'ятнадцятого чи двадцятого року виготовлення з двохлітровим дизелем на передньому чи повному приводі, з мокрою триста вісімдесят першою коробкою передач ді ес джі і з пробігом в районі ста тисяч кілометрів стартують десь з двадцяти двох до двадцяти трьох тисяч доларів в Україні під ключ зі всіма витратами. Тому, якщо цікаво, підписуйтесь на телеграм-канал, посилання є в описі під цим відео. Ну а зараз дивимось на Тігуанчик, який ми імпортували з Південної Кореї. Поїхали! Отже, Volkswagen Tiguan, друге покоління, дві тисячі дев'ятнадцятий рік виготовлення, два літра турбодизель, передній привід, мокра семиступенева ді к'ю триста вісімдесят перша коробка передач ді ес джі, комплектація Prestige. Ось такий красивий сіро-графітовий колір, автомобіль в рідній фарбі з пробігом сорок вісім тисяч кілометрів. Ось так він красиво, крутезно виглядає. Імпортували ми його із Південної Кореї, купили на аукціоні. Відповідно, хто підписаний на наш телеграм-канал, то кілька місяців тому міг бачити цей Tiguan в пропозиціях цікавих лотів перед аукціоном. Тому рекомендую підписатись, посилання є в описі. Ну, а як ви розумієте, по цьому Tiguan, як і по всіх інших автомобілях, які ми імпортуємо, є збережена абсолютно вся історія, є аукціонний лист, є збережений опис аукціону, страхова історія, історія проходження технічних оглядів, фотографії з аукціону і найголовніше огляд, який проводять наші колеги в Кореї перед самими торгами. Тобто цей автомобіль був повністю оглянутий, і тільки тоді, коли ми знали реальний стан, ми приймали рішення торгувати чи не торгувати, і якщо торгувати, то в якому бюджеті. Нам стан сподобався, автомобіль був досить гарний, і торгували ми його до тридцяти одної тисячі доларів, а виграли до тридцяти. Тобто ціна в Україні під ключ зі всіма витратами цього автомобіля вже на українській реєстрації до тридцяти тисяч доларів на номерах. Багато чи мало, пишіть в коментарях. Від себе скажу, що на сьогодні Тігуани другого покоління, дизельні, гарні, красиві, Вони в бідних комплектаціях в Кореї, в принципі, не продаються. Тобто комплектація в будь-якому випадку буде сто відсотків непогана, ну або досить багата. І вони з пробігами в районі ста тисяч кілометрів в рідній фарбі починаються в Кореї, вже в Україні зі всіма витратами від двадцяти двох до двадцяти чотирьох тисяч доларів. Ну і ціна лізе вверх десь до тридцяти двох — тридцяти трьох, в залежності від того, все-таки який пробіг, який рік, повний чи передній привід, R-Line, не R-Line, загальний стан і так далі. Думаю, ви вже це розумієте. Але в принципі, якщо у вас бюджет там двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, то гарний тігуанчик можна купити. Почнемо з того, що я вам покажу він номер. Хто там знає, щоб міг перевірити пробіг. Ну, повторюю, відео з цим тігуаном є у нас в телеграм-каналі, тому можете полистати трошки назад і побачити всі дані з аукціону. Купили ми його на аукціоні Автобел. Розказувати за якісь недоліки, пошкодження, підфарбування я не маю як, тому що автомобіль реально, ну, як новенький. Я його привіз з Одеси у Франківськ, тут йому провели ще комплекс детелінгу, він реально зараз як новий. Ніяких сколів, подряпин, якихось серйозних слідів, слідів експлуатації тут немає. Дійсно, косметично, як нова машина. Тому пробіжимось по самій комплектації. У нас топова оптика з лінзами, лед ходові вогні, протитуманки, передні парктроніки, радар адаптивного круїзу, є камера асистентів на лобовому. Тут, в принципі, є повний пакет асистентів, адаптивний круїз, сліпі зони, моніторинг крос-трафіку, найголовніше екстрене відгальмовування при появі перешкоди спереду, ззаду, збоку. Ну, ви ж розумієте, утримання в смузі руху і так далі тут також є. У нас вісімнадцятидюймові оригінальні легкосплавні диски з датчиками тиску в шинах, повторювачі поворотів в дзеркалах, є хромпакет, є безключовий доступ на смарт-кнопці, є релінг, джі пі ес-антенна плавник, панорама на весь дах, переважно якраз із Кореї тігуанчики мають <coughs> панораму. Тобто навіть не скажу, що це додаткова опція. Ззаді гарна, красива також лед-оптика, задні парктроніки, є камера заднього виду, бокові камери, камера спереду, бо є камера на триста шістдесят градусів. Досить якісний, приємний салончик. Вибачайте за сонце. Мушу якось вам відзняти, показати. Ну, зараз після хімчистки він взагалі, в принципі, як новий. Але від себе скажу, що ну, досить непоганий. Гарні двері, гарні дверні карти, вставки з екошкіри. На бідніших комплектаціях може бути просто виштампований пластик. У даному випадку, хоч не супер багато підкладки, але вставка зі шкіри є. Звичайно, що повний електропакет, дотяжка всіх вікон, блокування вікон. На жаль, немає комфортного дитячого замка, як на корейцях, але, але терпимо. Амбієнт підсвітка по всьому салону, приємні, якісні. Взагалі вставки, вставки з нержавійки з амбієнт підсвіткою на порогах, електропривід водійського сидіння в досить широкому спектрі регулювання, є пам'ять, Сидіння з натуральної шкіри, в принципі, починаючи навіть з базових комплектацій, буде шкіра, досить приємна, але, на жаль, якщо нема вентиляції в комплектації, вона буде без перфорації. Вважаю, що це мінус. Ідемо далі. Тут все решта, в принципі, як на всіх Volkswagen, там керування світлом, є автоматичне ближнє дальнє. Ось де виготовляються автомобілі для ринку Південної Кореї, якщо для вас це важливо. Шкіряне мультикермо, ну, всі органи керування, знову ж таки, як на всіх Volkswagen. Я вже, в принципі, поки доїхав з Одеси в Франківськ, вже привик, що тут трошки по-іншому розкидані кнопки, аніж на корейцях, але все одно можна, можна звикнути. Є підкермові перемикачі, є кольоровий бортовий комп'ютер. В R-Line, якщо брати автомобіль, крутіше буде виглядати зовні, ну і, звичайно, буде цифрова приладова панель, або може бути із доп. Опцій в престиж комплектації. Є у нас не проекція на лобове, а просто проекційний дисплей, хоча також він непогано виглядає. Мультимедіа з CarPlay Android Auto, з камерою на триста шістдесят градусів, теж досить комфортно, крута, швидко все відпрацьовує, показує. Ну, як на мене, якісніше, аніж на бі ем дабл ю. Я вчора відео для нашого телеграму зняв, як тут працює камера на триста шістдесят градусів, досить непогано. Е, є у нас трьохзонний клімат-контроль, є підігрів передніх сидінь, підігрів заднього дивану, кнопка старт-стоп. Ну і тут у нас практично немає заглушок, електростанкові гальма автохолд. Там у нас Drive Mode з різними режимами їзди, е, є автостоп, допомога при паркуванні і найбільше, що ви будете використовувати, коли складно паркуватись, бордюри, то от вмикати під час руху камеру на триста шістдесят градусів. Реально досить непогано. Як завжди, кожен наш клієнт отримує картку Advisor Family. Ось так у нас виглядає панорамний дах. Досить, досить він великий. Ну, добротні двері. На корейця гарні двері, на Тігуанчику гарні двері, на ікс три щось мені двері якісь легкі здаються. Зараз є ікс три на продаж трьохлітровий M-Sport, то щось, щось мені цей джі нуль один не знаю. По дверях не дуже сподобався. Ззаді регулювання кліматичної установки, підігрів сидінь. Ну, так це все виглядає. Ну, непогано, є якісь там всілякі типу столики, щось таке. Ну, непогано, непогано. Є електропривід кришки багажника, звичайно ж. Ну, після хімчистки, кажу ж, рекомендую. Незалежно, нова машина, не нова, ми багато машин купляємо з пробігами там п'ять, десять, двадцять тисяч кілометрів. Навіть таким машинам треба хімчистка, тоді буде враження реально, що ви купляєте нову стерильну машину. На Volkswagen трошки буде якісніший багажник, бо більше обтягнутий в тканину, там ковролін, карпет, не знаю, називайте як хочете. Оригінальний комплект килимків, походу, ще не вживані, не вживаний у нас в багажнику, бо в самому салоні встановлені такі корейські килимки, теж дуже непогані. Із плюсів Є. Ну, це докатка, але вона по діаметру буде як повнорозмірне колесо, що є плюсом. От, балонний ключ, домкрат, все є. Тут по автомобілю ми провели повне Т О на офіційному сервісі у наших партнерів в Одесі. Замінили всі рідини, всі фільтра, всі масла. Запас антифрізу дали, щоб якби десь ще трошки рівень впав, була можливість долити. Ну і в принципі, от зараз буду із Франківська доставляти цей автомобіль вже в Львів і передавати нашим клієнтам. Свої враження я також записав для телеграм-каналу, ну і продублюю інформацію. Якщо у вас бюджет на Santa Fe Sorento, але така машина для вас завелика, а ви хочете все одно щось там кращої якості, і Sportage Tucson не сильно розглядаєте, хоча вони не сильно гірші, але все-таки ви не розглядаєте їх, то в бюджеті Santa Fe Sorento можна глянути Тігуанчика. Тігуанчик – це однокласник Sportage і Тусана, але він трошки кращий, трошки якісніший, більше цінується у нас на ринку, коштує дорожче, коштує в бюджеті Santa Fe Sorento. Просто щоб ви це розуміли. Якщо взяти в найбагатшій комплектації Sportage, наприклад, і в найбагатшій комплектації Тігуанчик, то Тігуан буде вигравати трохи шумоізоляцією, трошечки цим керуванням, бо динамікою Sportage буде вигравати. Ну і в принципі все. По якості матеріалів, по всьому решта ні. Шумоізоляція трошки, керованість трошки. В принципі, все. Вже коли брати комплектації, ну такі середні, які найчастіше ми купляємо по Спортеджах, по Тігуанах, Тігуан буде трохи кращий. Буде більше шкіри в салоні, більше м'яких матеріалів, ну і взагалі сам плюс німецьких машин, більше елементів, обтягнуті тканиною. Ну а це якби створює такий затишок і комфорт. Якось так. Ну, а найголовніше те, що я маю вам що запропонувати. І добре те, що ми працюємо і по Європі, і по Америці, і по Кореї. Ну, звичайно, Корея – це основний напрямок, але зараз у нас є доступ до всіх лізингових аукціонів Європи. І скажу вам так, навіть з аукціонів Європи все одно Тігуан з Кореї буде на, на дві, три, чотири, може п'ять тисяч доларів навіть дешевше, ніж з Європи. Особливо, коли мова йде про малі пробіги. Тому так, там треба чекати кілька місяців автомобіль, але сума різниці реально суттєва. Плюс це європейська версія. Так, друзі, тепер коротенько про історію покупки. Купили ми цей Тігуанчик тринадцятого серпня, це у нас сімсот сорок третій договір по Кореї, тобто сімсот сорок третя імпортована автівка під замовлення клієнта AdVisorAuto. Відповідно, створена група в Телеграмі, він номер автомобіля. Це у нас відео з телеграм-каналу, можемо зразу сюди перейти. І ось дванадцятого серпня, тобто ввечері перед аукціоном, я знімав звіт, де все показував.
Так, поставлю на паузу, бо прямо тут уже зразу є вся інформація. Це був лот п'ятдесят тридцять вісім, двохлітровий Тігуан, двадцять три мільйони стартував, дев'ятнадцятого року з пробігом сорок вісім тисяч кілометрів. Тобто всі бажаючі могли його замовити. Посилання на телеграм-канал, ще раз кажу, є під відео, воно є і ось тут, ось мій номер телефону, мій нікнейм в телеграмі, пишіть, дзвоніть, якщо вас цікавить адекватне авто із Південної Кореї. Так, ну і це все збережено для клієнта. Скріншоти, бачите, збережено. Тут у нас техогляд до двадцять п'ятого року одинадцятого місяця, він номер ще раз, рік виготовлення, перша реєстрація, пробіг, маркування двигуна, аукціонний лист, страхова історія абсолютно чиста, що для німця в Кореї це рідкість. Далі техогляд, і в даному випадку бачимо техпаспорт по даному автомобілі, додатковий опис, і це вже пішли у нас фотографії. Фотографії, які зробив уже наш підрядник у Південній Кореї. Ось так це все виглядає. Багато фотографій, кілька відео, і я після цього їх дублюю вже звичайними е, фото і відео, тобто медійними файлами, щоб все було під рукою. Ось така кількість фотографій. Це вже наша людина поїхала, все повністю оглянула, пофотографувала, пробила товщиноміром, показала кожен скол, подряпинку, кожен болтик, шов, герметик, все-все-все показала. І от відео три хвилини, дві сорок шість, чотири вісімнадцять і ще півтори хвилини. Далі відео торгів, квитанція з аукціону, і потім іде підрахунок і так далі. Тобто для всіх клієнтів єдиний стандарт, кожен клієнт знає абсолютно все перед покупкою. Якось так. Ну а зараз дивимось відгук клієнта. Так, друзі, включення вже зі Львова. Зі мною наш клієнт, пан Антон. Вітаю вас ще раз.
Вітаю. Вітаю.
Тут у нас найбільша затримка по доставці, але по всьому решта. Як наші послуги, чи все зійшлось по фінансах? Взагалі, як, як враження?
Так, от якщо відкласти е, доставку і логістику, то в цілому е, дуже задоволений сервісом. Е, по-перше, те, що можливо все зробити під ключ, тобто мені по факту не треба було нічим займатися, окрім <laughs> фінансами, <laughs> підготовкою фінансів, в принципі, це було дуже приємно, тому що і Т О було зроблено, і там рекомендації пан Петро надавав, що краще зробити з машиною. Плюс е, ще була мийка, детейлінг, тобто я отримав по факту, е, можна сказати, машину в стані нової. І те, що я хотів, я не хотів займатися взагалі нічим, я хотів сісти і поїхати, я сяду і поїду, от як ми з паном Петром <laughs> попрощаємося, то так, буду, в принципі, користуватися машиною як новою. Тому в цілому задоволений і інформативністю послуг, і вчасністю.
У нас була затримка по доставці. Чи переживали, чи взагалі вам було достатньо інформації по машині, чи достатній огляд, перевірка в Кореї, чи були взагалі якісь переживання, ну якісь такі серйозні, що щось не то їде, чи ще щось?
Е, ну, я, в принципі, взагалі е, дуже довго слідкував, ну як не дуже довго, але довгенько слідкував за вашим каналом.
Угу, угу.
Е, і що мені імпонувало, і чому, в принципі, я до вас і звернувся, це тому що, ну, по-перше, я хотів корейську машину, <laughs> але, ну, цей Tiguan дуже мені сподобався, тому, ну, вирішив. Ідея була в тому, що у вас є перевірка на місці. Інші всі, я з декількома фірмами спілкувався, всі кажуть, типу, не переживайте, не бит, не крашений, пробіг сто процентів. Я кажу, ви перевіряєте на місці? Все буде ідеально. Тобто ніхто на місці не перевіряв. І ваш єдиний канал, ну, серед тих, що я знайшов, перевіряв по місцю.
Угу.
Тому, в принципі, ті відео, що ви надали, вони мені надали, ну, як би сказати, впевненості в тому, що машина відповідає, ну, скажімо, заявленим стану на аукціоні, да.
Стану на аукціон, так.
І, ну, в принципі, дивлячись ваш канал, я теж бачу, що багато не відповідає, тому для мене перевірка була дуже важлива. Ну, і що по доставці, тут, що хочу сказати, ну, переживав дійсно, але <laughs> взяв трекінговий номер і сам піддивлявся, де що. Е,
Ну, не, не пощастило. Це одна машина, яка так довго до нас доставлялась, але була на зв'язку з логістами.
так, так. Але, так.
Раз на тиждень, як мінімум, писали про всю інформацію.
Так, звіти, так, так, були в чаті.
Ну і невеличкий подарунок за ту затримку також зробили, щоб трошки той градус зменшити.
Так, так, так.
Ну що, я вам дякую.
Дякую вам, Петро.
Вручаю вам нашу картку Advisor Family.
<laughs> Дякую.
І, ну що, гарної експлуатації.
Дякую вам дуже. Дякую.